Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішній мій репортаж буде з міста Балаклія. Сьогодні я познайомлю вас, напевне, з майбутньою українською співачкою Поліною Житньовою, мешканкою міста Балаклія. Я з нею познайомився на концерті бесіді на честь Оксани Петрусенко, який відбувся напередодні. Доброго дня.
Доброго дня.
Як твої справи йдуть?
Дуже добре.
Навчаєшся в 9 класі.
Так.
От сьогодні буде то Оксани Петрусенко, будете співати.
Будемо співати пісню «Бабусин рушник». На добро, пісня «На добро», дуже красива пісня. І, напевно, пісню по віршу Тараса Григоровича Шевченка «Зоря моя вечірня».
Хотіла б стати співачкою?
Так, дуже.
Твоя мрія?
Ну, виступати на великій сцені.
Може ж так і буде, як Оксана Петрусенко будеш виступати?
Ну, до Оксани Петрусенко мені вже ще дуже далеко, але будемо сподіватися.
Все починається з мрії.
Так.
Будеш мріяти, і буде виконуватись всі твої мрії.
На росах, на водах, на всіх переходах, курличеш мені журавлиний ключа. Моя Україна, родима країна, ясні небеса, материнських очах. Моя Україна, родима країна, ясні небеса, материнських очах. Я чую твій голос, пшеничний твій колос, у душу мені засіває зерно. Моя Україна, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
І потиск рук, й слова її душевні, прості, а в серці пісня, музики зірниць. Вона в Панаса Карповича в гості прийшла одна з найкращих учениць. У серці входять спогади нежданно, і неминуче по роках печаль. А заспівай нам, ластівко Оксано, про тую ятрань, що біжить удаль.
Що б ти зараз сказала своїм однокласникам? Побажання.
Ну, хочу вам побажати того, що йдіть до своїх мрій. В мене було багато мрій. Багато мрій я мріяла співати. Я мріяла десь знаходитися в якомусь колективі. Я знайшла цей колектив і вам того бажаю.
Зараз ти навчаєшся в 9 класі?
Так.
Подобається?
Да.
Ось ви навчаєтесь, а поруч іде війна. Що б ти зараз сказала тим хлопцям, які нас захищають?
Триматися, ну і мати надію на перемогу.
Коли вона буде, як ти вважаєш?
Ну, це таке питання. Колись буде. Ну, але буде.
Обов'язково.
Так.
Що б ти зараз побажала собі?
Собі?
Так.
Ну, напевно, не зупинятися, а йти далі, розвиватися на подальші мрії. Щоб все було добре. І мрію на скорішу перемогу нашої держави.
Україна понад усе. Ми переможемо.